Вітаю всіх. Так, референдум. Ще таке питання зроблю. Референдум. Це Зеленський заявив, і я писала в телеграм-групі, підписуйтесь, я свою думку туди написала. Обов'язково всі підписуємось на телеграм-групу. Це зручно і це дуже конструктивно, тому що там я пишу багато чого. В інших джерелах це не зручно і мені якось часу немає на все це. Давайте підписуємось. Там коментарі закриті, бо я фізично не встигну всюди відповідати. Коли я хочу все-таки закінчити з Тіктоком, скоріше за все, бо я важкувато його тягну, то будуть відкриті коментарі в телеграм-групі. Тобто, якщо я піду з якогось каналу, прикрию його, поставлю на зупинку, то будуть там. Це мої плани. На Ютубі я буду завжди. Тому що це якби інша тема, і там своя аудиторія. А TikTok, ну вибачте, це TikTok. Це не дуже аудиторія, яка може бути на постійній основі незручно. І він стає незручним, потребує постійної верифікації, що мені незручно стає. Тому що я працюю з одного телефону, він підтягнутий до іншого, ну, дуже створює проблеми. Тому TikTok в мене вже стоїть під питанням. Будь ласка, ті, хто на TikTok мене дивиться, обов'язково на телеграм-групу. Підписуємось абсолютно всі. У мене там дуже велика аудиторія. Максимально підписуємось. Так, референдум. Референдум щодо територіального питання в Україні буде проведено. Референдум щодо територіального питання в Україні буде проведено. Ну, думають про це, думають, але щось бояться вони його робити чомусь. Дивно, хоча він дуже потрібен, волевиявлення людей по країні. Мабуть, тут треба робити його з розуму. Не знають, як його зробити. То лі це потрібен референдум саме людей з тих територій, про які буде безпосередньо мова, то лі, як би, знаєте, референдум абсолютно для всієї країни, як ви вважаєте. Я вважаю, що референдум потрібно для всієї країни. Ті, хто там живе, це суб'єктивна думка, і как би, вони можуть хотіти тільки одного. Ось і все. А якщо казати про всю країну, тут же, вибачте, буде трошки інша картинка. Ось так. Вони не знають, як рухатись в цьому напрямку референдуму. Просто не розуміють. Не знають вони. Добре, давайте подивимось так. Референдум все-таки в Україні проведуть, такий, як проводила Росія щодо територій, хто куди хоче. Таке буде? Ні, такого не буде. Вони не хочуть таке проводити. Дивно, хоча необхідно.
Вони бояться його робити. Аж смішно. Вони бояться зробити цей референдум, щоб люди проголосували, нарешті закінчився цей дурдом. Вони дуже бояться кіпішу в країні. Бо знають, як проголосує країна. Ну, я как би теж розумію, що хочеться просто миру, спокою і вже потім вирішувати ці території. Все. І це скаже країна. А що робити з тими людьми, кого там виселяти звідти, залишати? Не хочуть цим займатися. Хоча це питання суто держави потім. Надати просто людям інше місце для проживання з комфортними умовами і все. Проблем би ніяких не було. Но цього ж не робиться. Ось вам проблема, вони бояться референдуму як вогню. Подивимося, що буде далі. Вони його просто бояться і не хочуть собі головняка створити. Вони просто бояться.